Давайте перейдемо до новин зі сфери розваг. Amazon Prime Video заявили, що їх серіал Приквел до володаря перснів це їх найпопулярніша програма в історії більше 25 мільйонів глядачів у перший день. Так, але виявляється, що деякі з цих людей можуть ненавидіти серіал. Амазон відтерміновує можливість залишати відгуки про свій новий серіал за Володарам на Rotten Tomato. йдеться про відкладання на 72 години, щоб упевнитись у правильності відгуків та запобігти обвалу рейтингу тролями. Амазон каже, що відгуки занижені фанатами, які розчаровані різноманіттям акторського складу, до якого входять чорні актори, які грають ельфів та гномів. Всі глядачі кажуть, що це нереалістично для створінь Толкіна на бути небілими. Так, не буду брехати, це жорстко. Це жорстко. Тобто, з одного боку, усі хочуть різноманіття у шоу, які ми створюємо, але з іншого боку, ви маєте визнати це трохи нереалістично. Казати, що в уяві цього білого чувака були чорні хлопці, знаєте, ну. Тобто я можу погодитися із шоу або зі світом, де магічні істоти чаклують або б'ються з арміями мерців за ювелірний виріб, що перетворить їх на богів. Але якщо у цих істот я засмагавці, це більше не віриш. Справді не віриться. Ні, це це так лицемірно. Тебе вибісить чорний гном у воледарі персні, але ти не проти дивитись фільм з Кевіном Хартом. Будь послідовним. Він такий маленький. Oh, Також до речі, я не розумію, чому люди такі розлючені. Це ж не те, щоб усі персонажі стали чорними. Так, там один чорний гном. Кілька чорних ельфів. Це ж не як в НБА, заспокойтесь. Люди такі, а він чорний. Так, знаєте, це те саме, що люди втрачали глузд бо в домі дракону я ж один чорний. Люди втрачають о, що ж, достатньо одного, щоб знизити вартість нерухомості. Дім дракона коштував 400 тисяч, а зараз я навіть і не знаю. І я знаю, що кажуть люди. Вони кажуть, що книжки, певно, засновані на середньовічній Європі, і наявність чорних персонажів нереалістична, але народ. Ніхто не дивиться володаря перснів за реалізм, окей? Його дивляться, бо у них не було сексу у школі. Це єдина причина. Це нереалістично. І ось що я вам скажу. Я скажу це. Окремо від теми расизму. Я дещо згоден. Не думаю, що є сенс у чорних персонажах у володарі перснів, так я сказав це. Уся сага про те, щоб побачити небезпеку, і потім бігти на зустріч їй. Це лайно для білих людей. Ну, типу, причина. Причина, чому у Середзем'ї не було чорних, у тому, що вони побачили гігантське око, яке розмовляло з вулкану, і вони такі. Та, ну нахрін. Ми рушаємо в Африку, бо це лайно тут. А а ні, ні, ми тут не потрібні. Ми в Африку й будемо в безпеці. Добре, це все для заголовку.